Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Київське «Динамо» припиняє боротьбу за Лігу чемпіонів у плей-офф раунді. Матч із Зальцбургом завершився з рахунком один один. Але через те, що в першій зустрічі кияни поступилися нуль два, в основну сітку оновленої Ліги чемпіонів пройшла австрійська команда. Футболісти Зальцбурга першими відкрили рахунок. Помилкою динамівської оборони скористався вісімнадцятирічний Адам Дагім. Кияни змогли відігратися через п'ятнадцять хвилин. Центральний захисник Тарас Михавко видав розкішний пас на Владислава Ваната, який реалізував вихід віч-навіч із голкіпером. У динамівців були можливості забити ще, але вже традиційно підвела реалізація моментів. Зрештою, в цьому сезоні для «Динамо» Ліга чемпіонів вже закрита. Тепер кияни крокують у Лігу Європи. Відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Кубку України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. В одній восьмій фіналу візьмуть участь шістнадцять команд. Це вісім переможців третього попереднього етапу та вісім команд У П Л із найвищим рейтингом за результатом минулого сезону. Результати жеребкування наступні: Юкса Олександрія, Пробій Буковина, Рух Карпати, Верес Оболонь, Вікторія Л Н З, Ворскла Динамо, Шахтар Зоря та Полісся Кривбас. Базова дата матчів тридцяте жовтня. Українська прем'єр-ліга повідомила, що об'єднала усі клуби У П Л в рамках єдиного телепулу. До проєкту У П Л Т Б долучилися «Динамо» та «Зоря». Відтепер абсолютно всі матчі У П Л будуть транслюватися на У П Л Т Б. Тим самим всі клуби У П Л підтвердили, що дивляться у майбутнє разом, а У П Л Т Б – чудова платформа для розвитку і популяризації чемпіонату України, а також створення комфортних умов для залучення спонсорів та партнерів, покращення інфраструктури та прогресу чемпіонату України, йдеться у заяві У П Л. К Д К УАФ на своєму засіданні ухвалив низку рішень. Верес зобов'язали сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі шістдесят тисяч гривень за використання вболівальниками піротехнічних засобів у кількості дванадцяти одиниць. До цієї суми Верес зобов'язали сплатити ще двадцять п'ять тисяч гривень за неправомірні дії вболівальників. Ці дії порушували загальноприйняті правила поведінки на стадіоні під час матчу першого туру У П Л з Карпатами, а також двадцять п'ять тисяч гривень за здійснення скандувань нецензурного образливого характеру на адресу арбітра матчу другого туру У П Л з «Динамо». Крім того, рівняни заплатять ще п'ятдесят тисяч гривень за повторне здійснення скандувань нецензурного образливого характеру на адресу арбітра матчу у грі третього туру У П Л з Кривбасом.
Своєю чергою Карпати оштрафовані на десять тисяч гривень за повторну затримку початку матчу, а також ще десять тисяч гривень за недотримання вимог додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні в умовах воєнного стану, а саме перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні у грі другого туру У П Л з Кривбасом. Також львів'яни заплатять ще двадцять п'ять тисяч гривень за здійснення скандувань нецензурного образливого характеру на адресу арбітра та ще сто тисяч гривень за недотримання вимог додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні в умовах воєнного стану, а саме перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні у грі третього туру У П Л з «Динамо». За останнє львівський клуб також проведе наступний матч без уболівальників. Також К Д К УАФ відкрив провадження у справі про можливі порушення Кодексу етики та чесної гри і регламенту У П Л офіційними особами Карпат та Кривбаса. Йдеться про матч другого туру У П Л Карпати-Кривбас. У тому поєдинку після третього голу Кривбаса з тренерської лави Карпат пролунало «смоктати блять». З огляду на необхідність з'ясувань додаткових обставин, повного та всебічного дослідження доказів рішення буде ухвалено на найближчому засіданні К Д К УАФ, про що буде повідомлено додатково. За інформацією «Тато таке», керівництво «Зорі» розглядає можливість запрошення наставника Віктора Скрипника, який після відходу з «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» перебуває без роботи. Скрипник раніше успішно працював з «Зорею» з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Поки що немає інформації, чи зацікавлений сам фахівець у поверненні до колишньої команди. Цього тижня свою посаду залишив Юрій Коваль, а працювати з «Зорею» у новому турі чемпіонату України продовжить Младен Бартулович. Ел ен зе підпише двадцятишестирічного ізраїльського форварда Осаму Халайлу, повідомляє «Тато таке». Новачок повинен підсилити глибину складу на позиції нападника через травму Марка Асінора, який вибув щонайменше на три місяці через розрив меніска. Останнім клубом футболіста була Габала. На його рахунку десять голів та сім асистів у сорока матчах за клуб. Трансфер відбудеться на правах вільного агента, бо азербайджанський клуб він залишив першого липня. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк відправиться в оренду, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що найближчий сезон він проведе у данському Віборгу. Це саме той клуб, з якого він і перейшов у «Динамо». Також, скоріше за все, в оренду відправиться і інший півзахисник Валентин Рубчинський. Обговорюється його оренда у Карпат, але незрозуміло, навіщо кияни його підписували. Єдина проблема – висока зарплата гравця. В «Динамо» він отримає двадцять п'ять тисяч доларів. Але у випадку безплатної оренди львівський клуб може погодитись на це.
Фіорентина стежить за півзахисником «Динамо» Миколою Шапаренком. Про це повідомляють італійські джерела. Італійський клуб хоче підсилити півзахист двадцятип'ятирічним українцем. Раніше фіалки з цією метою також орендували на сезон у Мілана Ясіна Адлі. Контракт Шапаренка з «Динамо» спливає через рік. Хавбек забив два голи та зробив три асисти у восьми матчах за київський клуб у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Полісся оголосило про трансфер форварда Супернови Даніелса Радзенієкса. Контракт з вісімнадцятирічним латвійцем розрахований на три роки. Спочатку футболіст гратиме за Полісся два, яке виступає у другій лізі. Нападник розпочав свою професійну кар'єру лише минулого сезону. Він зіграв лише сорок п'ять хвилин у двох матчах за Супернову, яка виступає у другому за силою дивізіоні Латвії. На його рахунку два голи у двох поєдинках за збірну Латвії Ю дев'ятнадцять. Чорноморець оголосив про підписання українського півзахисника «Шахтаря» Кирила Сігеєва. Умови співпраці з двадцятирічним футболістом не повідомляються. Проте у ЗМІ з'явилася інформація, що гравець приєднався до моряків на правах сезонної оренди. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у шістсот тисяч євро. Півзахисник виступатиме за одеську команду під чотирнадцятим номером. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Сігеєв на правах оренди провів двадцять чотири матчі за Олександрію, відзначився однією гольовою передачею. Кирило був у заявці збірної України на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, але провів увесь турнір в резерві. Український голкіпер Федір Ткаченко підписав угоду з Реалом Бетісом. шістнадцятирічний голкіпер підписав з іспанським клубом угоду, яка розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Раніше українець грав за Дніпровський Ес Ка Ем Де. У березні дві тисячі двадцять другого року він перейшов до футбольної академії «Манкач», а у вересні того ж року почав грати за угорський Кішварду. Вікторія Пльзень оголосила про підписання форварда Кривбаса Прінса Аду. Раніше повідомлялося, що сума трансферу двадцятирічного ганця орієнтовно складе один мільйон євро. Таку ж цифру дає і статистичний портал Трансфермаркт. Кривбас поступився саме Вікторії Пльзень у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Криворізький клуб підписав Прінса рік тому на правах вільного агента. Нападник забив чотири голи у вісімнадцяти матчах за команду. Півзахисник Денис Гармаш переведений в дубль «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», повідомляє «Тато таке». За даними джерела, крім Гармаша тренуються з другою командою клубу ще двоє досвідчених футболістів. Це двоє захисників – тридцятиоднорічні Максим Жичиков та Ігор Курило. Таким було рішення нового головного тренера команди Патріка Ван Леона. Гармаш приєднався до «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» у дві тисячі двадцять четвертому році. Жичиков виступає за харківський клуб з дві тисячі двадцятого року, а Курило став гравцем клубу у дві тисячі двадцять другому.
Захисник Евертона Віталій Миколенко відзначився результативною передачею у матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка Англійської ліги проти Донкастера. Цей поєдинок завершився з рахунком три нуль на користь команди Миколенка. двадцятип'ятирічний українець на вісімдесят третій хвилині асистував Бету Батункалу, який встановив остаточний рахунок. Це перша гольова передача Миколенка у вісімдесяти восьми матчах за англійський клуб. Також в його активі три голи. Вже сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, Кривбас у раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій зустрінеться із Реалом Бетісом. Перший поєдинок між цими командами завершився з рахунком два нуль на користь іспанців. Початок цього матчу запланований на двадцять другу нуль нуль. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Після того, як «Динамо» програло двоматчеву дуель із Зальцбургом, кияни восени гратимуть в основному раунді Ліги Європи. Наразі вже відомі потенційні суперники київського клубу. Кошик посіву для «Динамо» буде визначений пізніше, це може бути другий, третій або четвертий. Але наймовірніше, що кияни опиняться саме у третьому кошику для жеребкування. У поточному сезоні Єврокубків не буде груп, натомість буде єдина таблиця на тридцять шість команд. Топ вісім команд вийдуть в одну восьму фіналу, а клуби, які посядуть з дев'ятого по двадцять четверте місця, зіграють в одній шістнадцятій фіналу. Суперники у всіх турах будуть визначені одним жеребкуванням за швейцарською системою до старту основного раунду. За підсумками жеребкування кожна команда проведе поєдинки проти двох інших клубів з кожного кошика. Одна гра вдома, друга на виїзді. Наразі вже відомі двадцять із тридцяти шести команд, які зіграють у Лізі Європи. Інші клуби зіграють сьогодні ввечері. Отже, основний раунд. Кошик перший. Рома, Італія, Манчестер Юнайтед, Англія, Порту, Португалія, Рейнджерс, Шотландія, Айнтрахт, Німеччина, Лаціо, Італія та Тоттенгем, Англія. Кошик один або два. Реал Сосьєдад, Іспанія та АЗ Алкмар, Нідерланди. Кошик два. Олімпіакос, Греція та Ліон, Франція. Кошик два, три або чотири. Фенербахче, Туреччина, Галатасарай, Туреччина, Сен-Жулуаз, Бельгія та Динамо Київ, Україна. Кошик три або чотири. Мальме, Швеція, Атлетік Більбао, Іспанія, Хофенхайм, Німеччина, Ніцца, Франція та Твенте, Нідерланди. Зараз на своєму екрані ви бачите прогнозовані кошики посіву Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Жеребкування Ліги Європи пройде тридцятого серпня. Відбулися усі матчі раунду плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. Відтак визначилися всі учасники основного етапу турніру. Серед них є представник України «Шахтар». Завдяки особистому рейтингу він потрапив до другого кошика. На основному раунді турніру «Шахтарю» доведеться зіграти із вісьмома суперниками, з двома з кожного з чотирьох кошиків, в тому числі і свого. Географічне обмеження максимум два суперника з однієї країни.
Отже, усі учасники основного раунду Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Кошик один. Реал, Іспанія, Манчестер Сіті, Англія, Баварія, Німеччина, П С Ж, Франція, Ліверпуль, Англія, Інтер, Італія, Борусія Дортмунд, Німеччина, Лейпциг, Німеччина, Барселона, Іспанія. Кошик два. Байер, Німеччина, Атлетіко, Іспанія, Аталанта, Італія, Ювентус, Італія, Бенфіка, Португалія, Арсенал, Англія, Брюге, Бельгія, Шахтар, Україна та Мілан, Італія. Кошик три. Феєнорд, Нідерланди, Спортінг, Португалія, П С В, Нідерланди, Динамо Загреб, Хорватія, Зальцбург, Австрія, Ліль, Франція, Црвена Звєзда, Сербія, Янг Бойс, Швейцарія та Селтік, Шотландія. Кошик чотири. Слован, Словаччина, Монако, Франція, Спарта, Чехія, Астон Вілла, Англія, Болонья, Італія, Жирона, Іспанія, Штутгарт, Німеччина, Штурм, Австрія та Брест, Франція. Жеребкування відбудеться сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, о дев'ятнадцятій годині за київським часом.